О, все. Всім привіт! Всім привіт!
Всем привет.
І, і сьогодні я та мій друг Михайлик.
Всем привет.
Так? І...
Так.
Ой, почекай, дай я покажу екран, бо що я буду транслювати, якщо ще понятно. І сьогодні ми будемо грати у Роблокс. Так. Тільки почекай.
тридцать восемь Хансала Виа Тересовалия.
Угу. Тільки зараз я дам е, ссылку на свій YouTube стрім у Telegram, щоб ті, щоб ті, хто не знав, що в мене почав, почався стрім, могли там бути. Хоча в мене, хоча в мене і так нікого на стрімі немає. Ех, жалко. Зараз в мене, в мене просто жо, жо, жорстко все лагає. Ну, я, мо, ну, я можу поки помовчати, тому що мені зараз треба стрім дати, а Михайлик може вам щось розповісти, так?
Могу, конечно.
Ну, я тебе розумію, я... мені теж було стра... страшно, коли я був перший раз. І, до речі, дякую вам за п'ять пере... переглядів на останній трансляції, яка була одинадцять днів. І велике дякую вам за десять переглядів на відео, яке було всього два дні тому, тому що в мене є відео, які були дуже давно. Ось, наприклад, п'ять місяців тому вісім переглядів, а тут цілих десять за два дні. Дякую вам велике. Все, я тут. Зараз я кидаю у телеграм-канал все посилання. Все, воно є. Так, все. До речі, а в яку гру ми, гра... ми граємо, так, Михайлик? А скажи, будь ласка, бо я не знаю.
О, я уже не, я уже не помню, как она называется.
А, а, ну добре. Ну, здається, щось про автобуси. Так.
Да, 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 что там было про автобусы.
Угу. Так, ну зараз ми ї... ми ї... ми просто будемо зараз їхати та щось вам розповідати.
Ваня, рассказывай ты, потому что я не знаю, что рассказывать.
О! А, добре. Міш, у мене, у мене тільки що був якийсь один зрі... один зритель. А, або як там його?
О.
Один, один, од, один зритель, коротше. Прикинь, як круто. Один лайк! В мене лайк є один.
М.
У мене є один лайк.
Прикол.
Ага. Так, ну дивіться, ця гра вона дуже реалістична, тому я вам хочу сказати, що ви в цю гру пограли, так?
Да, советую поиграть, но с разрешением админов.
Так. І, до речі, сьогодні ми ще знайшли якусь странну квітку. І, і, в, кі, і в кінці, коли ми будемо грати в цю гру, коли я буду вже за, е, завершувати стрім, або коли ми будемо дуже близько біля того місця, я вам покажу, що це за, за квітка, бо вона дуже странна, так, Михайлик? Ой, так, Михайло?
Ага.
Вона дуже странна. Ой, я, ой, я бачу кінець карти.
Ну, конечно, пока что.
Прикол. Ага. Блін, в мене ще тут ще дуже лагає. Ой, в мене, в мене ще щось зі, зі звуком є. Ну, щось зі...
А что-то есть на стриме сейчас?
Що?
Что-то есть сейчас на стриме?
А зараз я гляну. Ні, поки що.
Так, понятно.
Ну, до речі, якщо ви дуже сильно хочете мені щось сказати, хоча нікого немає, кому я кажу на цьому стрімі. Але це буде на майбутнє, коли в мене хтось буде, то обов'язково напишіть, будь ласка, щось у чаті. Але не дуже обов'язково, але, будь ласка, хоча б напишіть в чаті, що ви бу- були, бо, бо дуже цікаво буде. Ось, ну.
Помнишь, Ваня, Ваня, помнишь? Я сижу в подушке.
Міш, в мене стрім, тому давай від цього. А я пам'ятаю, як наш друг це, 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 це прислав.
Качан.
Ага, так, Мі, Міш, давай наказ... Ой, почекайте. Міш, давай наказати це, це на стрімі, бо вдруг Родіон зайде і буде погано.
Ну, ну и пусть заходит, и зато он услышит, какой он качан.
<laughs> Ага. Так, ну що, в нас гра, вона дуже цікава, так, Міш?
Да, она такая в меру интересная.
Угу. Тобто, якщо у вас, тобто, якщо вам буде сумно, і в не, і ви не будете ви у ніщо грати, то ось вам е, така гра. Тому грайте у цю гру. Так, а в мене. Ой, так, в мене цей стрім йде вже шість, шість хвилин. Ой.
Ну, уже семь.
А як ти дивишся?
<laughs>
Міша, в мене показувало на нашого шість хвилин та двадцять дві секунди.
А.
Ну, це, це напевно, в мене багіле є. І, до речі, потім ми будемо в інші грати ігри в Роблоксі, так, Міш?
Я ж на этом стриме мы же собирались только в эту поиграть.
А, а, ну я просто вже, вже підписав, як граємо у Роблокс.
А.
Ну, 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 ну добре, будемо тільки в цю грати, якщо захочеш.
До конца и, и стрима будем пока что в этой. Как может закончиться стрим, тогда может во что-то другое пойдем.
Ні, ну напевно і на стрімі ми, ми підемо в, в якусь іншу, так?
И не думаю.
Ну так. Так, ну в нас поки... Та блін, ну звук. Я, я вибачаюсь, у мене просто звук щось з ним.
Так, надо ждать, пока хотя бы, хотя бы одна, хотя бы кто-то нажмет на кнопочку, чтобы автобус остановился на остановке.
Добре, зараз я натисну на кнопку. А скажи, коли хоча б натискати.
Когда хочешь.
А. Та натис... Та блін, стоп! Кнопка стоп, ти де? Давай, е, е. Да натискай.
Все, нажалась, Ваня.
А, так, добре. Блін, просто автобус їде, а ця кнопка стоп. Вона, вона просто...
Опять заставка. Ну, поборолся.
До речі, до речі, в мене стоп автобусі, коли я у, у реальному житті їхав. У мене в автобусі, ну я пам'ятаю, ми їхали колись, так в автобусі не, у нас іноді не працювала кнопка стоп у нас у житті. Так. До речі, Міш, а скажи, куди ми зараз будемо їхати?
На Хансалу.
А куди це?
И так я же говорю, это новый маршрут, я еще не знаю сам.
А. Ну добре, зараз ми приїдемо і побачимо, який же там у нас... Та блін, звук тупий в мене. Так, зараз ми поїдемо і там почекаємо. І, по, і подивимося щось. До речі, я скажу, коли пройде перша хв... Ой, десята хвили... хвилина цього стрима. До речі, я, як, якщо хтось зайде, то, будь ласка, напишіть щось у чаті, якщо зможете, бо мені дуже е- буде обідно, якщо хтось зайде, а я навіть і нічого, і нічого не, не зможу е, і зрозуміти.
Вже дев'ять хвилин. А, так, а, так, у мене ще камера є на стрімі. Ого.
О,
Стоп, а якщо я побачу Асю, то я вам Асю покажу. Так, Міш?
як хочешь.
Угу. Але ого, що я вам показати не зможу, тому що...
О, кто это нажал?
Що?
Кто нажал на кнопку? Ты?
Ні, ти можеш подивитись на стрімі. У мене не, у мене не, не було нічого.
Опять что нажал?
Міша,
Да.
я, я нічого не натискаю навіть. Почекай, а коли я, я натискаю кнопку стоп, у тебе, е, у тебе написано, хто натиснув?
Нет, просто такой пи.
Ну, я не знаю. Так, я зараз прийду. О, десять хвилин пройшло. Так, я зараз прийду.
Так, э, ребята, это самая новая игра от разработчиков эм зэ, э, м, м, короче, неважно от каких разработчиков, просто это очень прикольная игра для всех.
Все, я тут. Опа. Ось, Ася. Ася. Ася, подивись у камеру. Ася. Це моя Асічка. А це стрім мій. Ася, що ти? Так, все. Я тут. О, в мене Ася сіла, круто.
На что села? На бутылку или...
Міша, ну, Міша, ну ти. Ну, ну ти розумієш, що в мене стрім іде і Ютуб за, за, за всім слідкує.
Так за это не заблокируют.
Ну, а ну.
Запретные слова — это матюки вообще-то.
Кстати, да. Та погані слова. Тому що я, я перед тим, як е, проводив свій перший стрім, я перед, я, я перед цим завжди, е, ну, я перед цим завжди чи, читав, які слова не можна проводити, тому що, ну, мало ли, ось, як зараз, я зі своїм другом стрім проводжу. Тому сьогодні ось у нас знову доволі крутий стрім, так, Миша? Ой, Міша.
Мыша.
Ну, вибач, Міш.
Мыша.
Вибач.
Ай, Ася, провод! Та не їж ти цей провод. Підсосі.
Есть, я на конечке.
Ура! Міша, о, все. Ось у нас це перша конечна. Міш, а скільки?
Желандолфо, школа.
Так, о, школа. Міш, а скільки в тебе тут ко- ко- конечна?
У меня здесь конечная пять минут.
О, а можеш, будь ласка, будь ласка, відчини, відчинити двері? Дякую. Ай, ай, Міша. Бо я, бо я хочу показа, показати тут. Ось, дивіться, це в нас локація школа. Ось як вона виглядає, але туди зайти не можна. Ось, в нас це перша конечна школа. Ось так вона ви... виглядає. Це в нас список, який написано, де є по... Ой, е, які потяги тролейбус, ось тут навіть написано. Е, е, я вибачаюся, але я польський язик не знаю.
Это не польский.
А який це?
Это не польский точно.
М? Ну, ось така в нас лока... локація. І такий, до речі, в нас дуже цікавий автобус, але є одна проблема. На... Якщо ви на телефоні зайдете в цю гру, то ви на цьому автобусі не зможете їхати. Тому що тут є деякі потяги, ой, е, трамваї, е, які дозволено тільки...
Трамвай.
Ой, тролейбуси. Або як?
Автобус.
Автобуси, ой, я вибачаюсь. Тут є автобуси, на, на яких не можна їхати е, на, на, на телефоні. Ну я не знаю чого. Може, тому що дуже...
Э, Потому что здесь типа руль крутится фигово.
А, а ну зрозумів, дякую, що, що розповів. Я сподіваюся, що, що після... О! Міша, глянь, хто до нас у гру зайшов. Подивись. Та Міша, Міша, Міша. А музика ж та пісня, або
Да.